Ось ця, на перший погляд, просто дурнувата гра собі приховує російський вірус. І це не єдина гра з цим вірусом. Вони постійно склеюють різні дурнуваті ігри з своїм вірусом та поширюють його в інтернеті. Зараз я вам це покажу. Зараз у мене оцей телефон підключений до Wi-Fi мережі, яку роздає ноутбук. Та трафік сніфається через Wireshark. Ось. Я вже знаю, що вірус буде використовувати порт один три три чотири та куди робити запити. Якщо я відкрию ось цей вірус, воно зараз запитає дозволи та підуть запити до S S L hello, hello до цього якогось сайта, що, про що вони там спілкуються, я тільки можу підозрювати. Та йде з'єднання до їхнього контрольного типа сервера. Я просто маю підозру, що воно робить запит до цього сайта, який за пі повертає сервера, до якого має перепідключитися. Бо якщо я зайду в додаток, примусово його зупиню, примусово припинити, ось пролистаю вниз. Щось я не бачу, аби був FIN або... А, є, FIN пакет. Е, тобто з'єднання завершилось. Якщо я відкрию знову, вже не буде рукопожиття, але вже буде підключення до сервера напряму, того самого. Тобто воно кешує цей сервер. Це моя ай пі-адреса. Ви можете бачити мою локацію, мого провайдера, тому подібне. Що трапилось, коли я запустив цей вірус? А те, що мій ай пі-адрес попав на сайт, де продаються резидентські проксі, де люди готові платити за ай пі-адресу та кількість трафіку, яка передається через цей проксі-сервер. І зараз можете побачити, я тільки що створив це свіжий список проксі. Копіюю першу команду, яка дасть нам curl команду. Як ви бачите, підключення йде до їхнього сервера, логін, пароль, який генерує мені сайт. І при запуску можна побачити мою ай пі-адресу. Отже вона. Вона. Ось Wireshark. Ні. H T T P. Роблю запит. От, видно, що запит йде до I P N H T T P, H T T P, бо порт не вказано. Тут можна побачити цей самий запит. А цей <clears throat> йде перехоплення трафіку з мого телефона та відповідь. Достатньо мені примусово припинити виконання цієї гри. Проксі-сервер буде вбитим. Не найдено. Невелика предісторія. Відвідуючи різні форуми в інтернеті, я помітив, що є окремо виділені секції для продавців проксі-серверів, V P N і тому подібне. Мене найбільше зацікавило джерело добування цих резидентських проксі та їх етичність. Адже логічно подумавши, можна зрозуміти, що просто технічно неможливо захостити резидентський проксі за C G NAT, але ай пі-адреси є на продажі. Тобто кінцевий ай пі перший ініціює з'єднання, та по тому ж з'єднанню вже відбувається проксування. І ось питання.
Яким чином встановлюється це з'єднання? Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що тут щось нечисто. Якщо взяти до уваги сервіси, які вам заплатять за те, що вони скористаються вашим інтернетом, то на рахунок сервісів, які рекламуються на форумах, є питання, бо не було знайдено ніякого зв'язку зі схожими сервісами. Також я відкинув варіант, що вони просто перепродають проксі. Я був більше ніж впевнений, що це вірус, і мені для цього потрібно було дістати екземпляр цього вірусу. І я це зробив. Коротко кажучи, це вірус, який склеюють з іграми чи програмами та поширюють в телеграм-каналі, де їх можна скачати. Цільовою аудиторією є діти, які з задоволенням скачають, не думаючи, тим самим вони створюють собі такий ботнет. Програма собі працює у фоні, а хтось на цьому заробляє, а заробляє так нормально, від чотирьох до шести доларів за гігабайт. А знаєте, скільки таких пристроїв? Просканувавши Nmap, можу сказати, що приблизно на один контрольний сервер припадає від тисячі до двох тисяч клієнтів, а таких серверів сотня. Ці висновки зроблені на тому, що всі їх контрольні сервера знаходяться в одному дата-центрі та використовують один той самий порт один три три чотири. Тому, просканувавши всі I P-адреси дата-центра, можна їх запросто віднайти. Зараз у мене в директорії знаходиться A P K файл, який містить у собі вірус. Я його розархівую як архів. Я прикладу файл до цього відео, посилання. Ось його хеш. Ось його S H A двісті п'ятдесят шість. Та я знаю, що підгрузка вже самої, самого вірусу знаходиться у classes десять dex. Це я можу продемонструвати, відкривши це в G D X G U I, classes десять dex, source code. Знаходиться воно, якщо знайти System Load Library, підгрузка нативної бібліотеки GoJNI, ініціалізація, що є native методом. Тобто сама логіка вірусу знаходиться в GoJNI. Перейдемо в lib. Ось він тут знаходиться, GoJNI. двісті п'ятдесят шість sum lib GoJNI so. Я вже маю його відкритим в гідрі. About lib GoJNI. Його S H A двісті п'ятдесят шість сума, D F. От вони сходяться. Перше, що можна замітити, це Golang Build I D, AppPath. Та саме цікаве, це Golang Build Flags. І можна побачити, що цей е, shared object file був збілджений на якомусь maxgit крапка net. Е, видно, що фігурують такі слова, як proxy, Android Library, Та в Golang Dependencies ідуть залежності до бібліотек, які імплементують SOCKS п'ять proxy протокол. Та сам теж ще одна залежність, якась libandroid, теж на maxgit точка net. Якщо відкрити maxgit точка net в браузері, він не загрузиться у мене, тому що він е, хоститься на російському хостингу. Це можна впевнитись цим, перевіривши на checkhost крапка net. От російський хостинг, Росія, Москва і так далі. Також е, тут можна помітити, що в цій кінці, якщо пролистати вниз, що оцей сервер, до якого був S S L Hello Hornmodcop, зустрічається тут як параметр. Якщо ви захочете перевірити це власноруч, то ви зможете знайти ці сайти з відео. Я їх не прикривав, але й прямим текстом називати не буду. Всі їх сервера на одному хостингу, ви зможете їх віднайти, а просканувавши кожен порт, чи він відкритий, ви зможете побачити велику кількість портів. Кожен порт асоційований з одним проксі-сервером. В них є сайт для продажу проксі. Якщо ви знайдете та додавши їм їхні ж I P-адреси, скаже, що ці проксі вже існують. Але якщо ви на свій домен додасте запис на ту I P-адресу, то ви їх зможете додати і побачити, куди кожен порт I P-адреси веде. Таким чином, якась група осіб з Московії склеює свій вірус з A P K файлами, поширює в телеграм-канали, діти ці ігри встановлюють, а в цей час це угрупування заробляє гроші.